Вітаю! Я Володимир Максимов, сімейний лікар і мисливець за діабетом. Це наше третє заняття в рамках онлайн-курсу від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», який має назву «Полювання на діабет». У попередніх відео ми з вами розібрались, як виявити пацієнтів з факторами ризику та вчасно діагностувати цукровий діабет другого типу, а також про те, як призначити базове, індивідуально адаптоване та ефективне лікування. А зараз ми будемо говорити про ще один обов'язковий елемент про консультування щодо зміни способу життя. Лікар має допомогти пацієнту перейти до здорового харчування та фізичної активності, відмовитись від куріння та алкоголю, адже це так само важливо, як і саме лікування. Ми, сімейні лікарі і медсестри, можемо не просто донести цю інформацію, але надихнути людину на реальні зміни та підтримувати її на цьому шляху. Давайте попрактикуємось. Це наш пацієнт Дмитро Іванович. Йому п'ятдесят п'ять років, він водій автобуса і має щойно діагностований цукровий діабет другого типу. Він має надлишкову вагу, є курцем і вживає алкоголь щодня після роботи. Ви вже склали план базової терапії для Дмитра Івановича. А тепер час перейти до простих, доступних пояснень, чому контролювати хворобу означає не лише регулярно приймати ліки, а й контролювати рівень цукру в крові, відмовитися від звичок, до яких пацієнт давно звик і навіть полюбив. Як же достукатись до Дмитра Івановича і спонукати його до реальних змін? Контрольне запитання номер один. Чи завжди ви проводите консультування пацієнтів із високим ризиком виникнення цукрового діабету другого типу? Чи вже діагностованим цукровим діабетом щодо необхідності змін способу життя? Скільки часу приділяєте цьому на прийомі? Ми розуміємо, що без зміни способу життя контролювати цукровий діабет у пацієнтів складно, а ймовірність важкого перебігу хвороби і виникнення ускладнень є дуже високою. Але зазвичай пацієнт обирає не задумуватися про майбутнє та вести той спосіб життя, до якого давно звик. Як же діяти? Спершу надамо пацієнту усю необхідну інформацію у простій, доступній і зрозумілій для нього формі, максимально наповнивши наше консультування конкретикою і прикладами. Виділимо на це необхідний для цього час, розуміючи важливість і необхідність такого консультування. Адже з минулих занять ми пам'ятаємо, терапія першої лінії зазвичай включає метформін і комплексну модифікацію способу життя. За даними дослідження, проведеного в С Ш А, зміна способу життя зменшує ризик виникнення цукрового діабету другого типу на п'ятдесят вісім відсотків протягом трьох років.
Ну, а пацієнтам, яким вже діагностовано цукровий діабет другого типу, зміна способу життя просто необхідна, щоб якомога краще контролювати своє захворювання і запобігти виникненню важких ускладнень. Зміна харчування, збільшення фізичної активності та відмова від шкідливих звичок, а також зменшення ваги на п'ять відсотків та утримання її в нових показниках рекомендовано для більшості пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, які мають зайву вагу чи ожиріння. Додаткова втрата ваги зазвичай покращує подальший контроль захворювання, а також зменшує кардіоваскулярний ризик. Досягти цих змін можливо за умови підтримки пацієнта, зокрема частих і регулярних консультацій з боку спеціаліста, а також зміни харчування, збільшення фізичної активності, щоб досягти енергетичного дефіциту в п'ятсот-сімсот п'ятдесят кілокалорій на добу. При цьому мають бути враховані індивідуальні вподобання, мотивація та життєві обставини, ну і, звичайно, медичний статус, коли втрата ваги є рекомендованою. Щоб скоригувати харчування, можна звернутися до рекомендацій, які викладено в додатку протоколу. Ви його знайдете за посиланням наприкінці цього відео. Ось деякі рекомендації звідти. Потрібно моніторити споживання вуглеводів, підраховувати кількість вуглеводів їжі і хлібні одиниці, вживати харчові волокна та продукти, що містять цільне зерно. Насичені жири повинні складати менше семи відсотків від загальної калорійності щоденного раціону. Споживання продуктів харчування, що містять трансжири, повинно бути мінімальним. Короткострокові до одного року дієти з низьким вмістом вуглеводів або жирів і обмеженою калорійністю є ефективними для зниження маси тіла. У пацієнтів, що дотримуються дієти з низьким вмістом вуглеводів, слід проводити моніторинг концентрації ліпідів, функціонального стану нирок і контроль споживання білків за наявності нефропатії, а також корекцію дозу цукрознижуючих лікарських засобів, якщо вона необхідна. Рекомендуйте пацієнтам помірні фізичні навантаження для покращення глікемічного контролю та зниження кардіоваскулярного ризику, не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. За відсутності протипоказань людям із цукровим діабетом другого типу можна рекомендувати силові вправи тричі на тиждень. Фізичні навантаження повинні бути регулярними. Рекомендації щодо фізичних навантажень повинні бути індивідуальними, враховувати глікемічний контроль та догляд за ногами пацієнта. Всіх пацієнтів слід переконувати відмовитись від куріння та вживання алкоголю. Консультування щодо відмови від куріння і інші форми терапії нікотинової залежності повинні бути включені в рутинну практику ведення пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та проводитися згідно стандартів первинної медичної допомоги. Необхідно продовжувати моніторинг статусу куріння у всіх пацієнтів. Якщо пацієнти з цукровим діабетом другого типу вживають алкоголь, то необхідно рекомендувати відмовитись від нього. Якщо неможливо, його добове споживання повинно бути зведене до помірних доз тридцять мілілітрів етанолу на добу для чоловіків, п'ятнадцять для жінок.
Переконати людину змінити своє життя, якщо вона внутрішньо не мотивована до цього, часто неможливо. Довгострокові зміни поведінки досягаються значним зусиллям людини над собою, що потребує мотивації. Намагайтеся посилити у пацієнта внутрішню мотивацію. У кожного це може бути щось індивідуальне. Когось мотивують раціональні фактори, когось страх, когось позитивне підкріплення, тобто позитивна оцінка і похвала за маленькі зроблені кроки. Знаходьте підхід до кожного пацієнта, і ви побачите позитивний результат. Пам'ятайте, консультування щодо зміни способу життя потрібно проводити не лише пацієнтам з підтвердженим діагнозом цукрового діабету другого типу. Це потрібно робити також пацієнтам з будь-яким рівнем ризику розвитку цієї хвороби, з порушенням толерантності до глюкози або порушеною глікемією натще. Під час різних кризових подій, таких як війна, люди починають менше перейматися своїм здоров'ям, часто повертаються до шкідливих звичок, набувають нових чи посилюють набуті. Необхідність здорового способу життя для них може відійти на задній план перед цілями виживання. Тому нам, лікарям та медсестрам, потрібно повсякчас звертати увагу пацієнтів на те, що здоров'я – це їхній найцінніший скарб, без якого неможливо ні виживання, ні щось інше. Зараз перейдемо до контрольних запитань, щоб закріпити знання. А в наступному відео поговоримо про взаємозв'язок психічного здоров'я і цукрового діабету другого типу.